Добрий день, друзі. Або інакше можна сказати, щасливі обладателі або власники цього совєтського трофея. Е, Хлопці мене просили зняти, показати, як я е, переробив привід на колосовий шнек. Я в Ютубі бачу, багато хлопці переробляли, але ж мені якось не сподобалось. Я ж покумекав, вирішив зробити по-своєму. Ось так виглядить цей привід. Значить що, на розборці, на розборці, у нас тут називається косинка, купив косинку, прикрутив ось сюди, укоротив цепок. Е, Сюди на вісь шнека взяв шків від колосового, від зернового шнека, підібрав ремінь, е, поставив ролик. Ну тут е, той год в мене ось оцей був ремень. Він проходив, навіть два сезони він проходив під ролик цей. А цей год трошки провтикав, та менші розміри, але ж натягнув, він без ролика поки. Ролик цей я взяв ось з цього е, з клавішу на натягу привода клавішу. У цей угольничок я взяв ось звідси, кажись. Ось. Із цього натяжника, якого наклонний угольник. Е, Яке преимущество це? Бо, по-перше, немає тої длиннющої цепки, яка тут болтається і може упасти звідси з цих зв'язочок навіть не при нагрузці, а просто так випасти. І в кого ще звужений задній міст, попадає цепка на цю вісь, тоді затягує заднє колесо і затягує, починається все обривати, все ламати. Тут, якщо е, забивається зерновий шнек, цепка віками не впаде, тут в крайньому случаї буде буксувати ремень. І коли ремень буксує, ще який ще плюс тут, то клавіші будуть крутитися. Якщо навіть прогавили, в бункер не подали, що грязне зерно йде, у вас буде забитий тільки колосовий шнек, а клавіші будуть працювати. Вони січку будуть викидати, не буде забиватися комбайн повністю січку. Отак. Примерно в мене воно вийшло. Вже третій сезон працюю, ніяк, працюю дуже чудово, ніяких проблем. Якщо хочете, попробуйте. Хто, в кого будуть які питання, пишіть. Дякую за увагу.